Чимало добрих слів мовлено керівництвом району на адресу працівників медичної сфери. Поздоровив зі святом медиків і їх колишній колега, що багато років пропрацював у поліклінічному відділенні лікарні. Нині голова Зміївської районної ради Євгеній Сироткін.
Поздравляю вас с вашим профессиональным праздником. Хочу поблагодарить за ваш нелегкий, но нужный труд. Пожелать вам всем благополучия, новых профессиональных успехов, семейного счастья вашим близким и родным, чтобы у вас все получалось и хотелось идти на работу.
Представники влади порадували медиків добрими новинами. Цього дня у Шелудьківці було відкрито оновлений стоматологічний кабінет, а у Змієві – рентгенологічний. Нове обладнання для діагностичного кабінету Центральна районна лікарня отримала від області. До кінця року планується відремонтувати ще три стоматологічних кабінети району та відкрити стаціонар в селі Бірки. Також на святі нагородили найкращих медичних працівників грамотами. Привітала колег і голова спілки профсоюзу медиків Людмила Смірнова.
Праздник медицинского работника объединяет всех: и медицинскую сестру, и профессора медицинской академии, и врача, и фармацевта, и санитарного врача, и всех, кто имеет отношение к медицине. В ваших руках, руках находится самое дорогое, что есть у человека – это жизнь и здоровье. Спасибо вам за то, что вы добросовестно относитесь к этим ценностям. И хочется особо отметить и поздравить в этот день тех людей, которые находятся на трудовом посту. Это те, кто дежурит в больницах, в роддоме, те, кто ездит на вызова.
Також на святі було нагороджено переможців районної спартакіади серед медичних працівників, що відбулась напередодні. Третє місце посіла Зміївська центральна районна лікарня. Другими стали працівники тубсанаторію «Занки». Абсолютним переможцем визнано колектив Комсомольської міської лікарні, що вже не вперше посів перше місце в змаганнях.
Кубок, который положен за первенство, возвращается на некоторое время в Ц Р Б и снова отправляется в городскую больницу.
Програма продовжилась концертом для працівників сорока шести зміївських закладів охорони здоров'я. На сцену виходили танцювальні колективи і співаки, аби привітати людей найважливішої професії.
За синими туманами, где плещется река, где сосны серебристые качают За облака, за синими туманами, загадочными странными, за синими туманами скучаю я слегка.